Доброго дня, діти! Чи хочете ви дізнатися, хто сьогодні завітав до нас на гостину? Тоді відгадайте загадку. Не дід, а з бородою, не корова, а з рогами. Молоко дає, капусту жує і співає ме. Так, до нас сьогодні завітала коза і привела з собою подружку. Погляньте, яка вона. Як ви гадаєте, яка коза казкова, а яка справжня? Правильно, тільки в казці коза може мати такий казковий вигляд, жіноче вбрання, такі гарні прикраси. У казці завжди відбуваються ці чарівні та несподівані дії. Звірі можуть розмовляти, носити одяг, як у людей. Зараз я вам розповім українську народну казку «Коза-дереза». Слухайте казку уважно, а потім скажете, чи сподобалась вам саме ця коза з казочки. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та купив собі козу і привіз її додому. А рано на другий день посилає він жінку козу пасти. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через мосточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід і прогнав бабу. Зранку погнав дід усе сам козу пасти. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях в червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила і не Їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, хопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився, пішов до коваля, виставляв ніж, козу хотів різати. А вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці, зайчик і питається, хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три купи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостом замету. Тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається, чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь каже, от я вижену. Пішов до хатки. Хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть буде. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов зайчик сів та й плаче. Коли йде вовк і питається, чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Та де тобі його вигнути? Тут ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. І побіг вовк до хатки та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Буде тобі смерть. Вовк злякався. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Знов зайчик сидить і плаче. Коли лисичка побачила зайчика та й питається: чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: ой, та я його вижену. Де тобі, лисичка, його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти, отже вижену. І побігла лисичка до хати. Та, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. От і лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену. Боюсь, страшно. Пішов зайчик, сів і знову плаче. Коли лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Та як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить рак? От я його вижену. Та де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. Го, то я вижену. І поліз рак у хатку. Та питається: хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А рак усе лізе й лізе, виліз та й каже: а я рак неборак, як ущипну, будеш знать. Та як ущипне козу клешнями, Коза як замекає, та з печі, та з хати, і побігла, тільки і видно її було. От тоді зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й стали вони жити у своїй хатці разом. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.